Розвиток медицини та безперервна і безпечна робота медичних закладів Кривого Рогу. Саме такі пріоритети діяльності влади міста та Ради оборони Кривого Рогу у галузі охорони здоров'я. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року завершились три великі проєкти з капремонту укриттів лікарень міста, у двох з яких створені сучасні операційні кабінети та післяопераційні палати, облаштовані за усіма стандартами безпеки та якості надання медичних послуг.
В малій операційній залі знаходиться сучасне обладнання, яке виконує функцію лікувального процесу для оказання медичної допомоги при деяких операціях нашим пацієнтам.
Укриття відповідають всім нормам, а нова система вентиляції не обмежує час перебування пацієнтів та медперсоналу у них. Встановлені генератори дозволяють довготривале надання медичних послуг навіть в умовах блекаутів.
Сейчас мы с вами
Зараз ми з вами знаходимось у відремонтованому укритті, яке розраховане на сто людей, але, звичайно, може вмістити і більше. Тут абсолютно все нове. Проведено систему вентиляції, систем опалення, вода, генератор. Тобто це автономна споруда, яка може функціонувати при будь-яких критичних ситуаціях. Окрім цього, тут є повноцінна операційна апаратура для наркозу.
Побачити досягнення Кривого Рогу у сфері створення безпекових умов у галузі медицини з робочим візитом приїхав заступник міністра охорони здоров'я України Едем Адаманов. Він особисто перевірив нові укриття в одній з лікарень міста та високо оцінив їхній рівень. Реалізували проєкти за співфінансування державного та міського бюджетів, завдяки чому робіт буде проведено більше. Незабаром розпочнеться капітальний ремонт головного стаціонарного корпусу лікарні номер сім.
Це єдине місто, де місцева влада повністю дофінансувала для того, щоб закінчити. І зараз тут є повноцінні укриття, за що ми дуже вдячні. З усієї області враження найкраще. Скажу відверто, це найкраще укриття з усіх, що ми відвідували за останні півроку.
Від початку війни жодна лікарня Кривого Рогу не припиняла свою роботу, навіть в умовах масованих російських ворожих атак. Система резервного живлення, запаси ліків і води – усе це дозволяє надавати допомогу без перебоїв. Медичне укриття – це ще один крок до повної стабільності в роботі медичних закладів під час війни.
Ми закінчили програму будівництва трьох укриттів. Це навіть не просто укриття, а протирадіаційні укриття в трьох лікарнях, оснащені по останньому слову, з підземними навіть операційними. І це і безпека, і комфорт мешканців міста, і пацієнтів.
Кривий Ріг комплексно підходить до оновлення медичних закладів. Тривають ремонтні роботи у багатьох з них. Керівництво міста дбає про містян та українських захисників, адже можна з впевненістю сказати, що Кривий Ріг є основною госпітальною базою південного напрямку. Тож місто залучає всі ресурси для модернізації медичних закладів, зміцнення та оновлення їх матеріальної бази. У найближчих планах ремонт ще двох сховищ у лікарнях міста. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.